Лебедина пісня. Ні, я не потерплю в домі, де жила мама, сторонніх. Ні за що! Істерично прокричала Олена. Олег Петрович важко зітхнув. Донька вже давно не дитина. Вона цілком доросла жінка, у якої своя сім'я, чудовий чоловік і сини. У серцях Олена грюкнула вхідними дверима. Ну от чого йому не вистачає? Образа захльостувала жінку, сльози зрадницьки блищали на віях. Для батька вона завжди знаходила час. Раз на тиждень відвідувала, привозила продукти, допомагала по дому. Що ще потрібно? Дочка, зять, онуки, хороша пенсія, квартира в престижному районі. Живи і радій. Дивись телевізор, читай детективи, гуляй у парку, насолоджуйся життям. Ні. На старості років захопився якоюсь тіткою. Пізно вже в кохання гратися, смішно і безглуздо, як у поганому вульгарному водевілі. Олег Петрович дивився у вікно. По шибці стікали цівки затяжного дощу. Сіре каламутне небо, потоки води на асфальтових доріжках. Ховаючись під різнокольорові парасольки, кудись поспішають рідкісні перехожі. Тиша, самотність. Вона накрила його чорною тугою відтоді, як раптово і несподівано померла дружина. Свою Лідочку Олег Петрович кохав ніжно й трепетно. Та що говорити, просто обожнював. Жили дружно та весело, ростили єдину й ненаглядну донечку, яку всіляко балували. Були завжди і скрізь разом, ніколи не розлучалися. Смерть близької і рідної людини вибила його з колії. Час зупинився, позбавив звичної рівноваги. Довгий час Олег Петрович жив тільки спогадами, втративши будь-яку цікавість до подій, рідних, до самого життя. Але час невблаганно біжить уперед. Він поступово штопає серцеві і душевні рани, стишує біль, повільно затягує глибокі рвані шрами.
Винятків не буває. Це він зрозумів і з цим змирився, проте себе ніби поховав, жив порожнім і безрадісним життям. Але з часом Олег Петрович нарешті зміг прийняти даність того, що сталося, з болем, але відпустив минуле. Якось непомітно полюбив прогулянки в старому парку. У нього з'явилися улюблені місця і своя дерев'яна, пофарбована в сірий колір лавка. Тут він уперше побачив Ольгу, випадково, як це зазвичай буває. Звернув увагу на струнку моложаву жінку, зайняту бесідою з молодим чоловіком. Вони жваво про щось говорили і весело сміялися. Потім чоловік нахилився, поцілував її в щоку й квапливо пішов до воріт парку. Зупинився, обернувся, помахав рукою. «Мамо, давай, зателефоную». Жінка підійшла до лави, присіла. Швидкоплинний погляд сірих очей, помах пухнастих вій. Олег Петрович почервонів, відвів погляд і розсердився на себе. Хм, як хлопчисько. У сумочці жінки задзвонив телефон. Хвилинна розмова, і вона поквапилася до виходу з парку. Олег Петрович побачив на лавці телефон. Забула. Він узяв його і швидким кроком пішов уздовж алеї, наздогнав майже біля самих воріт. «Вибачте, ви забули. Ой, щиро дякую». Незнайомка сором'язливо посміхнулася. Її очі обволокли чоловіка чимось м'яким, пухнастим і теплим. Олег Петрович відчув, як серце покотилося кудись униз і ухнуло у вир нового незнайомого почуття. Він труснув головою, намагаючись звільнитися від незрозумілого і неспокійного стану. Мана якась. Наступного дня він сидів там же ж на звичному місці. Якесь туманне передчуття не давало спокою. Олег Петрович ніколи не вважав себе цікавим, а тим паче привабливим чоловіком, не мав досвіду спілкування з жінками, та й окрім своєї обожнюваної Лідочки на жодну жінку не звертав уваги. Але ця жінка чимось зачепила його, змусила думати про неї, згадувати її і очі, і сподіватися на якесь продовження. Через тиждень вони випадково зустрілися в продуктовому магазині. Олег Петрович провів Ольгу до під'їзду, допоміг донести пакети. Обмінялися контактами, і їх закружляло у вирі.
Побачення, квіти, прогулянки по алеях парку, спілкування, розмови й узнавання одне одного. Їм було добре і затишно. Ольга стала вкрай необхідною Олегу Петровичу. Він зустрічав її після роботи біля аптеки, проводжав до будинку і, переповнений враженнями, неквапливим кроком повертався додому. Натхнений її близькістю, він літав на крилах нового почуття закоханості, а можливо, лебединої пісні на схилі років. Відкладав розмову з дочкою, шукав аргументи, придумував слова і боявся втратити те, що так несподівано ввійшло в його життя та наповнило його новими почуттями і яскравими барвами. Дочка категорично не схотіла слухати старечі бредні. У результаті грюкнула дверима, безповоротно і жорстко винесла вердикт: «Ні за що». Почуття дорогоцінної втрати, зловісна тиша та самотність тиснули і гнітили. Зникла надія на будь-які зміни в житті. Усе більше охоплювала апатія, не дрімала хандра, напосідали нав'язливі думки. Опівдні Олег Петрович повертався додому, і раптом земля попливла з-під ніг. Притулився до стовпа і повільно сповз униз. Отямився в лікарні. Перше, що побачив, перелякане заплакане обличчя дочки. Як же ти налякав нас, таточку? Відчинилися двері. Ольга, стривожені очі, такі знайомі до болю. Донька зробила крок до неї, винувато посміхнулася. Вибачте, будь ласка, а в очах каяття і благання про прощення. Дві жінки, що його любили, стояли, обійнявшись, і плакали. І Олег Петрович раптом ясно зрозумів, що від сьогоднішнього дня в його житті назавжди будуть ці дві дорогі і улюблені жінки. А потім Ольга тримала його руку у своїй, і було спокійно, тихо, затишно і тепло.